В минулому році з бюджету міста було потрачено 1 мільярд 115 мільйонів. Це кошти ваші.
Міський голова Львова Андрій Садовий прозвітував перед громадою про підсумки минулого року для нашого міста. Пріоритет 2025-го – допомога війську та реабілітація поранених захисників.
Ми приймаємо дуже багато поранених. Ми є сьогодні один з найбільших гуманітарних хабів в світі. Тільки в нашій екосистемі людяності Unbroken ми вже прийняли більше 25 тисяч поранених.
Це все точно стосується екосистеми Unbroken і людяності. Я точно можу сказати, спочатку будучи пацієнтом, зараз в якості ментора, що покатавшись, поїздивши по світу, я ніде такого не бачив, нічого схожого.
Минулоріч у місті відкривали й нові реабілітаційні центри, допомагали воїнам оздоровлюватися завдяки спорту. Зокрема, реабілітували з допомогою стрільби з лука у стрільниці, також розвивали й арт-терапію.
Ми цього року започаткували театр незламних. Це така терапія мистецтвом, театральним мистецтвом. І уявіть собі, що ми навіть зіграли п'єси деякі, вистави наших хлопців. Ну, мене це тішить. Так що це одне з таких дитят і досягнень 25-го року.
З 2025 року і дотепер на колишньому Грибовицькому сміттєзвалищі триває друга фаза рекультивації. І цьогоріч на місці колишнього полігону готуються створювати комунальне стрільбище. Велику увагу в місті приділяли й питанню доступності. Зокрема, встановили 38 електричних підйомників.
То, що ми зробили у Львові в минулому році, ну, мої міжнародні партнери є шоковані, тому що їм не вдається це зробити в мирних містах, а ми це робимо у Львові, тому що ми повинні вижити, ми повинні показувати приклад, і на сьогоднішній день ми дуже багато інвестуємо коштів в освіту.
2025 року у Львові відкрили першу в Україні 3D-школу. У планах відкрити ще 4 навчальні заклади, але збудовані у традиційний спосіб. Минулоріч у Львові відновили 90% будівель, які постраждали внаслідок російських атак. Активно працювали над політикою пам'яті і обрали проєкт меморіалу Героїв України на вулиці Мечникова. Львів – молодіжна столиця Європи 2025 року. Культура і молодь стали рушіями змін.
Мені здається, у 2025 році ми змогли зорганізувати неймовірний спільний тиждень скульптури з встановленням найбільшої кількості мистецьких творів сучасного мистецтва в публічному просторі. Я думаю, що це сенсація не тільки для Львова, а для всієї країни. І я скажу, навіть для Східної Європи.
Для нас, як пластунів, стало дуже великим досягненням відкриття нової пластової домівки, адже це тепер молодіжний відкритий простір на Замарстинській 213. Цьогоріч в нас є фінансування на підтримку таборів, на Заходів, а також на закупівлю матеріального обладнання для таборів, занять, і це дасть змогу більшій кількості дітей потрапити на табори влітку.
А ще 2025 року вся Україна почула наш львівський муніципальний хор «Гомін».
Це підтримка, заряд слухачів, гостей концертів, але і підтримка тих, хто зараз нас захищає. І за 25 рік нашим хором було зібрано понад 25 мільйонів гривень, передані на різні потреби. Це і на зброю, і на зміцнення фронту в різних ділянках, на транспорт, на реабілітацію.
Минулоріч у Львові оновлювали громадський транспорт, затверджували рішення щодо будівництва євроколії, ремонтували дороги. А наприкінці року очищали місто від снігу.
І на завершення. Орешник, дрони, снігопади. Ну, як з тим всім жити? Ви знаєте, я сьогодні хочу окремо подякувати нашим двірникам, які, по-перше, дали можливість нам сюди приїхати, добратися, які дають можливість нам добратися в принципі.
Повністю переглянути звіт Андрія Садового можна на ютуб-каналі Львівської міськради. До речі, доповідав мер у просторі «Лем Стейшн», який вдалося зберегти та відновити у час війни.